У селі Городок Заліщицького району засвітили незвичайну новорічну красуню. Ялинка з м'ячами замість іграшок, виступи футбольної групи підтримки, Дід Мороз зі Снігурочкою, великий білий ведмідь та ще багато цікавого. Все це створювало святковий настрій мешканцям села.
Більшість люди роблять звичайні ялинки, прикрашають кульками, а це футбольна ялинка.
Іван Марущак ганяв м'яча змалку, тепер виріс і став депутатом обласної ради. Та своєї мрії не забув. Хоче футбольну академію та спортивно-оздоровчий комплекс у рідному селі створити.
Спортивно-оздоровчий комплекс «Городок», він в першу чергу планується як більше з таким направленням футбольним. Плануємо тут відкрити одне покриття, буде штучний стадіон, чотири натуральних буде газона, буде готель, де команди зможуть тут і розміщуватись за одне. І коли не буде футбольних команд, ми запрошуємо наших, можна так сказати, земляків для відпочинку.
Той проект, який започаткував Іван Марущак, він є унікальний в своїй природі. Те, що тут будуть встановлені і тенісні корти, і футбольні поля, і буде збудована академія футболу.
Організатори свята переконані, футбольна ялинка і спортивний проект, який планують реалізувати у селі Городок Заліщицького району, це популяризація футболу та здорового способу життя.